Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час, за ваші підписки. Сьогодні хочу подивитися Маріуполь. Знаєте, от іноді таке буває. Прокинулася вранці і щось от мені Маріуполь. Сьогодні треба подивитися Маріуполь. Я не буду задавати питання, що там відчувають люди, які там проживають. Ви і так все то добре розумієте, і відчуття, і ситуації можуть бути різні, і все по-різному у кожного. Я хочу подивитися взагалом, ось окупанти, як бачать це місто, що вони там планують. Ну і, звісно ж, саме цікаве питання – звільнення Маріуполя. Можливо, карти покажуть, коли воно відбудеться, яким чином це все буде і чи відбудеться взагалі. Ну, то дивимося. Просто Маріуполь. От як його бачать окупанти на сьогоднішній день? Маріуполь. Окупанти як його бачать? Щось дуже добре вони його бачать. Навіть і не сподівалася, що прям так. Так, ці пажі у нас, пажі. Ну що, бачать як молоде місто, яке вони, в принципі, вважають своїм. Здобули його в боротьбі, тут шістка жезлів є, ось досягли якусь перемогу, отримали перемогу, і ось на зараз з новими руськими, які там об'єдналися з окупантами, ось вони будують якби щось нове. Тут є нові проекти, якісь плани, можливо, щодо будівництва тут щось. Тут трохи замало фінансів, все-таки паж пентаклів, чогось би якось малувато, ну, але справляються тим, що є. Ну і тут мені карти показують, що вони досить впевно планують бути в місті, до речі, на воді. І воно для них от якось важливо. Тобто тут таке відчуття, що ось ми його завоювали, воно наше, тут от молоде, тут от ми будемо об'єднуватися, будемо триматися. Ще що там у них? Я питаю саме про окупантів, саме про росіян, які знаходяться в цьому місті. Угу. Тут, знаєте, якось іде, дуже жорстко тримають інформаційну блокаду, тобто якісь новини якби присікають, зупиняють, от саме на загарбаній території. Намагаються тримати все під контролем, щось перекручують, переверчують, ну, можливо, якісь факти чи якусь історію. І от по цим картам вони шукають змогу контактувати з місцевим, доносити до них якусь свою правду, чи що якось так можу сказати. Але тут є іще такий момент, щось пов'язано з транспортом, якийсь жорсткий контроль пов'язаний з транспортом. Ну, можливо, це мова йде про документи, якщо транспорт, документи, ну, знаєте, щоб були документи, ну, російські, отак от. Тут щодо транспорту, Як шукають чи незгодних чимось, якось щось пов'язано з транспортом. Можливо, це мова йде, що не вистачає топлива, може й так. І тут іще будь-який провокативний вислів або критика, все це жорстко присікається. По цим арканам немає спокою все ж таки, хвилюються. І знову ж таки, от бачите, тут так багато таких активних карт, рицарі, колісниця, таке відчуття і п'ятірка пентаклів, що їм якби не вистачає якоїсь техніки, чи якогось ресурсу пов'язано з технікою, не вистачає, якесь обмеження. Знову ж таки, мені йде на розум, можливо, пального не вистачає. І це їх дратує, це визиває таке невдоволення. От. Ну і підсилений контроль взагалі будь-якихось паперів, документів, якось все контролюють, і це ще зараз от якось буде дуже жорстко відбуватися. А що вони насправді ще там планують? В Маріуполі. Який ще план? Ой, у окупантів на Маріуполь. Ну що, в них є поняття, що все може піти не за планом. Все ж таки карта дурня є. І є такі підозрі, що всі вкладання можуть бути навіть марними. Тобто якесь все може відбутися по-дурному, розумієте? А ще тут, знаєте, що планують? Якась заміна людей. Все ж таки десятка пентаклів – це багато людей, які десь здалеку, одних на зовсім інших. Це треба якось робити швидко, нічого не пояснюючи, або якось приховувати інформацію по Верховній Жриці. Можливо, завозять здалеку чужинців і роблять їм виплати, якось щось їм обіцяють. Тут ще можу сказати так, завозять молодих, от дітей, молодь, щоб там, важливо, створювалися сім'ї, ну і щоб там жили, от якось таке. Це підміна фактів, підміна якихось документів, і це стосується дуже великої кількості людей. Ну, така от мені інформація йде. Заміна, якась заміна населення відбувається. Ті, які приїжджають, вони молоді, щось їм тут виплачують, щось їм тут обіцяють, і якісь ще скриті моменти. Інформацію, яку видають, вона якась неправдива чи що. Отак от. Ну, це я запитала, от що вони планують на найближчий час. Ну, що тут можна сказати? От взагалі, якщо подивитися на ці карти, от що там окупанти живуть, роблять свою справу, дуже мало цей, хоч там і іноді мелькає по телевізору там такі новини, що там в Маріуполі ці окупанти щось будують, там заселяють туди людей, але все одно по цим картам де якесь невдоволення тим, що там відбудовується, те, що там робить. От взагалі, окрім будівлі, якісь іще моменти, вони не задовольняють в більшості людей. Якась ситуація ну, дурнувате, я б так сказала. І правда прикривається зовсім іншою інформацією. Ну, от так, якось справжні обставини, справжнє положення всіх справ прикривають чимось іншим. От так. Ну і тут все ж таки по коштам. Можливо, це місто саме по собі чи мало фінансується, чи туди є якісь вливання неякісні. Все ж таки п'ятірка пентаклів і той паж пентаклів все одно показує, якось мало грошей виділяється на це місто. Хоча плани доволі, доволі такі амбітні, якось все зробити тут по-своєму. Ну і питання основне, чи перейде Маріуполь під прапор України? Я тут час уже не питаю взагалі, от найближчим часом, скажімо так, хай, можливо, це буде цей рік. Ви бачите? Два тузи. Тут навіть і не сумнівайтеся, тому що тузи – це є шанси, це є можливості, це успіх в задуманому. А шість мечів – це, знаєте, як зміна направлення, тобто переїзд. Тут, знаєте, так, можливо, ті, хто прийшов, от що я вам казала, якесь населення, заміна йде, заміна. Так оце ті, хто прийшов, вони підуть назад, йдуть звідти, звідки прийшли, в якісь інші сторони, в інші краї чи що. Туз кубків показує нам, в принципі, добрі новини. Відповідь так, Маріуполь повернеться в Україну. Тут, <laughs> подивіться, навіть кольори співпадають. Дивіться, король кубків, тут голубий і блакитний і жовтий колір. А якщо дивитися карту поруч, туз пентаклів – це, ну, просто такий шикарний шанс, неймовірна можливість. Навіть кольори прапору тут є. Звісно, Маріуполь повернеться в Україну, це однозначно. Так, а тепер запитаємо, от яким чином Маріуполь буде повертатися? Чи це будуть домовленості, чи це буде якась бійка? Ой-ой-ой, і те, і друге <laughs> карти кажуть, і те, і друге. Так, як буде повертатися Маріуполь в Україну, яким чином? Ну, по-перше, знову йде підтвердження, що повернення буде. Я раніше вам казала, що в Таро Україна йде під знаком Ієрофанта. І ось він і випав. Ієрофант або Верховний Жрець, ось він і прийшов. І це показує, що повернення відбудеться через якийсь розлом, бо тут є башня, через скасування якоїсь влади, все це відбудеться з тріском, вибухами. Вежа. Вежа традиційно нам показує зміни, але ця ситуація, вона, знаєте, тут як нарив. Це назріває давно. Тобто це не буде, якби, знаєте, неочікувано. Так? І окупантів, і у свідомих українців все ж таки є розуміння, що те, що відбувається в Маріуполі, як вони там не волали, що це місто російське, ми тут назавжди, буде руйнація оцих планів. Вежа – це є руйнація, а сонце – це є звільнення і перемога. По вежі відбувається Руйнація того, що було хибне, те, що було неправдиве, те, що було побудовано, ну, скажімо так, нечесним шляхом, і воно рано чи пізно має обвалитися. Це, знаєте, як от коли будівля щось будують, але з неякісного матеріалу побудували, але ця будівля дає тріщину і врешті-решт розвалюється. Отак от виглядає мені зараз окупація Маріуполя. Це буде кінець існуючої ситуації, і кінець таки буде вибуховий через вежу. Це може, до речі, по цим картам це може відбутися, коли високопосадовець піде. Ну, можливо, помре, ну, або, можливо, просто к бісам піде, так, якийсь високопосадовець. Тут показано в однім аркані, от в цих чотирьох картах, і руйнацію системи, укладу якогось життя, якогось правління, і одночасно, що це звільнення не буде просте, воно буде через вибухи і воно буде через пошкодження. Тобто я ставила питання, яким шляхом буде звільнятися Маріуполь, ну, можливо, вони просто окупанти звідти вийдуть, якась домовленість, але ж таки ні, буде вибухи, ну, як через військові дії. По цим картам ще видно, що люди будуть повертатися. Попри руйнації, попри, можливо, пошкодження цього міста, люди будуть повертатися, тому що треба буде владновувати справи з нерухомістю, десятка пентаклів – це окрім людей, це ще майно, ресурси, якісь цінності, це сімейні гнізда, хати, квартири. От, тому дивіться, тут десятка кубків, я сказала на неї десятка пентаклів. Тому дивіться, маріупольці, що б там у вас не відбувалося, вас чекає звільнення. І дуже добра можливість приїхати. Ну, або ті, хто там лишився до цієї пори, лишитися буде можливість. Ну, тут у кожного своє. Ця карта замикає розклад, це карта сім'ї, добробуту, стабільності, якихось вкладань. От. І тут, якби, знаєте, досягнення того, чого дуже довго чекали. Це закінчення всіх тривог. І, ну, до речі, я вам завжди кажу, що десятка, як показує, ну, як закінчення рахунку, так, від 1 до 10. Тобто десятка якби замикає щось, вона показує закінчення. А тут закінчення таке, знаєте, таке славетне. Тому що поруч з сонцем десятка кубків – це однозначний успіх. Це об'єднання сімей, це досягнення того, чого так довго мріяли, але воно буде все ж таки відбуватися через руйнацію, через вибухи. Ну і, можливо, коли піде якийсь тут високопосадовець. Що я вам скажу? Так що не зневірюйтесь, дорогі маріупольці, чекайте, скоро зійде сонце перемоги. Дивіться, як воно це яскраве світе. Будемо дуже сподіватися, щоб це відбулося саме в цьому році. Я вам дякую за увагу, тримайтеся, всього вам найкращого.